Я розпочав кар'єру за Михайла Мудрика. В першому матчі на передсезонному турнірі нас випускають проти Борусії Дортмунд на шістдесят другій хвилині на позицію правого півзахисника. Одразу після заміни у мене був шанс забити гол, але я не переграв воротаря. Після розіграшу кутового Борусії Дортмунд я скидаю м'яч на Кайседо, і той вибиває вперед. Після передачі Нкунку я протягую м'яч по центрі поля.
Есть партнеры в атаке с ним.
Даю передачу на Джексона і забігаю, але той втрачає м'яч. Перед штрафним майданчиком пробиваю по воротах, але воротар парирує удар.
Не меняются. Похоже, все катится к ничьей.
На вісімдесят шостій хвилині Сільва заробляє пенальті.
Открыть счет.
Нкунку спокійно реалізовує його. На дев'яностій хвилині Боруссія Дортмунд зрівнює рахунок.
Матче это дерби-триллер какой-то. И еще есть время на пару сюжетных ходов. Все получилось.
В першому матчі ми граємо в нічию з Боруссією Дортмунд один один.
С точки зрения зрителя матч получился хорошим и смотрелся, особенно гол в концовке, который...
На матч з Удінезе ми в стартовому складі і на своїй рідній позиції. Вже на дев'ятій хвилині ми пропускаємо гол.
Счет открыт, он реализует свой момент и забивает в сам Кристофер.
Протягуємо м'яч у центрі поля
Так можно доиграться и до потери мяча.
і віддаю його на Нкунку.
Пошел соперника. И бьет! Мяч в игре, у вратаря не получилось его забить.
Боя на добиванні забиває гол один один.
Сыграл, но соперник добил мяч.
Приймаю м'яч і віддаю його на Брою, а той заробляє пенальті.
Мяча соперника и сейчас пытаются разыграть. А вот и возможность выйти вперед. Судья показывает на точку и назначает пенальти. Судья решила не прибегать к карточке, она ограничилась только назначением пенальти. Все равно это высокая цена за фол в штрафной. Игрок ошибся и, скорее всего, привез гол в свои ворота. Нужно забивать, это отличный шанс выйти вперед.
Нкунку знову спокійно його реалізовує.
Момент был забивать пенальти, он и забил.
Пробиваю у правий верхній кут, але воротар відбиває удар.
Судья команды знак перерыв, делает он это.
Перший тайм закінчується на нашу користь два один. Дуже класним дальнім ударом я забиваю чарівний гол.
Решил пробить. Они заслужили этот гол. Теперь их преимущество составляет два мяча. Повторяют нам гол. Отличный, сильный и точный удар под перекладину. Вратарь тут остался не удел.
Прибираю захисника і б'ю по воротам, але воротар знову витягує м'яч.
Челси идет вперед.
Протягую м'яч по своєму флангу і віддаю на Нкунку.
Это Кристофер Нкунку.
Той повертає на мене, я викочую м'яч на пусті ворота. Броя забиває другий м'яч.
И уже в который раз возникают вопросы к обороне. Ворота все ближе.
Під час атаки на наші ворота я класно перехоплюю м'яч.
Рахим Стерлинг. Так, может
Після класної передачі Стерлінга я оформлюю дубль.
влетает в ворота соперника. Плюс четыре. Это больше, чем разгром.
На цьому матч закінчився, перемога. Михайло Мудрик приймає вітання від товаришів по команді. На матч проти Ювентуса ми також в стартовому складі на своїй позиції.
Вот это момент у него.
Після того, як я прибрав захисника, я пробиваю по воротам, але воротар відбиває м'яч. Знову ми перші пропускаємо після класного удару гравця Ювентуса.
Какой мяч получилось забить? Еще раз смотрим голевую атаку. Еще раз восхитимся навесом. На такие можно смотреть долго. И в ворота бил он уже с очень...
Нкунку класно пробиває зі штрафного, але Щенсний витягує цей м'яч. На собі я заробляю червону картку для суперника.
Хочет игрок повториться. Какой пас. Нкунку
Своєю передачею я вивожу Нкунку один на один з воротарем, і він забиває гол. Перший тайм закінчився з рахунком один один. За спиною я бачу Кукурелю і віддаю йому передачу. Той навішує на Стерлінга, і той забиває гол.
И сыграла все-таки замена тренера. Именно игрок, вышедший на замену, забивает.
Перемагаємо Ювентус два один. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступний випуск.